Звук, який не сплутати ні з чим іншим. Так працює F P V-дрон. Вбивча пташка проходить випробування на полігоні. Керує F P V-шкою боєць на псевдобур. Він вже відкрив власний рахунок ліквідованих росіян.
Щоб війна закінчилась, кожен українець має знищити трьох москалів. Як вони то зроблять, як кожна людина зробить таке, то у нас війна закінчиться. Не, не мало, не багато, три штуки треба. Бо їх в три рази більше, та й все. Так як у мене багато не воює, тато з мамою не може, там діти, жінка, то я порахував, що мені треба вісімнадцять, щоб закрити <laughs> питання.
Ну вже перший є.
Так, вже перших пару штук є.
Проходить випробування ще один дрон наземний. Цей звір буде працювати на самісінькому нулі.
Він не має, як бачите, резинових коліс. Тому він непробивабельний. Він може поїхати по любому, по цвяхах, по якихось їжаках, йому байдуже. Воно буде їхати. Друге, тут редуктори стоять, аж два. Це дуже потужна штука.
Чи дійсно Полтава потужна та легка в керуванні, вирішили перевірити і ми.
Ліво, право, розумієте?
Я бачу, да. Угу.
Тепер цей палець сюди, вперед, назад. І поїхали. По колу. Не спішіть, трошки зменшити швидкість. Він буде тихенький.
Все, все, все.
Ву!
Тепер робимо другу штуку.
П'ять зірочок поставлю вам додатку.
Полтава, кажуть бійці, може тягнути більше ста кілограмів, тож час перевірити і це.
Вважай на ноги і вважай на пальці. Не спіши, не спіши, воно і повільно гарно їде.
Треба сюди щось під...
Так це ж не для тебе розраховано.
Ну, я розумію, що це не для мене, але
Це для темок, для їди, для водички прозорої.
от в цілому зараз наш дрон, наша Полтава понесла скільки кілограмів? От я п'ятдесят сім.
Я шістдесят важу. шістдесят три десь. сто десять кілограмів.
Нормально, і воно тягне.
Незабаром Полтава вирушить на перше бойове завдання, а поки хлопці готують багато цікавинок для окупантів.
У нас дуже гарна інженерія, в нас хлопці розробляють своє оптоволокно, розробили, свої літачки розробили, свої ретранслятори ми робимо. Відповідно, дуже багато чого цікавого по інженерії.
Підрозділ сформувався всього півроку тому. Хлопці назвали себе «Пекельна кухня». Щодня воїни філігранно смажать русаків.
Ми гостинний народ, хто до нас з миром іде, ми тих зустрічаємо завжди радісно. Ну, хто йде до нас зі зброєю і зі смертю, той від того і гине. Батальйон «Пекельна кухня» запрошує вас, будемо смажити до усрачки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.